Друзі, привіт! Сьогодні у нас, у нас, яке сьогодні у нас число? третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ранок шоста сорок вісім. <laughs> Ось так, трошки запізнився. Але давненько не був на рибалці, там трошки раніше пару разів був, але нічого не спіймав у себе вдома. Там раніше лящик прокльовував, а тоді він зійшов. Е, ну а сьогодні приїхав у Лубни, у город по ділах, і треба, <clears throat> не треба, а з утра трошечки покидаю тут на ставочку на судака. Так що якось так. Зараз якраз саме настала пора така, ні туди, ні сюди, холодно. Ще поки замерзне, хто зна коли замерзне, щоб вийти на перший лід, а вже хочеться. А на таку рибалку вже якось не дуже. Щось я слабенько вдівся, холодно, треба починати ловити. Так що, друзі, попробуємо половити судачка тут, може проїду на дамбу. Ну, в общем, дивимося, все покажу і розкажу. Я вже тут ось трошечки розклався, тільки приїхав. Ось такі в мене тут снасті. Це ось <clears throat> моя сумочка, така класна від Профмонтаж. Тут у неї влазить багато всього. Ящички в мене тут таке сяке. <clears throat> Ось, до речі, теж різні є мандули від Профмонтаж, поролоночки. Там ще в мене є отакі ось штучки. Ну, я на них тут ще не ловив. В общем так, <clears throat> по силікону у мене тут теж чимало всього, де я його дів. Ага, ось тут ось в оцій сумці в мене силікон. Ось о, самий різний є. Ось. Бачите, скільки тут флагман. Ось такий, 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 який хочеш. І ось тут теж. О, бачите, яка класна сумка. Глянув, це від флагман. О, ось тут раз, раз, раз. І ось такі самі різні форми, кольори, запахи. Ну, зараз будемо пробувати. Так що <clears throat> зараз первим ділом я вже ось тут спінінг настроїв. Уже ой, і зачепився. <clears throat> Спінінг у мене новий. Я на нього вже ловив один раз тут. Ну, швидко розкажу. Спінінг Stinger.
М, Тест дев'ять тридцять вісім грам, два сімдесят чотири довжина. Котушечка теж Stinger, трьохтисячка. Ось така непогана котушечка. Все це від Flagman. Шнур теж від Flagman. Зараз десь у мене є, я вам покажу. Ось. Ось такий. Тільки це у мене Flagman Optimum. Тільки це у мене нуль сто тридцять вісім, а тут намотаний у мене нуль сто сімнадцять. Щоб потонше, щоб подальше закинути. Ну, я вам скажу, спінінг непоганий. Такий не він броскенький і більш чувствительніший. Ну, ще багато я ним не ловив, великої, ну, більш-менш такої залікової риби не ловив. Ото три судачка спіймав був та й маленьких, та і все. Так, ну що ж, закидаємо. Ой. Нормально. Вітер. Не знаю. Ого! Ви бачили, який був удар? Йо-майо! Ох, а смачний такий удар! Ну нічого, зато не впіймалося з першого закиду. Тю, а навіщо я витягую? Ось на таку мандулу профмонтажовську, бачите, чорна з білим. Це хороша, це в мене завжди, це в мене завжди пошукова. Якщо я чіпляю мандулу, то в першу чергу чіпляю саме, саме оцю. Ну, не факт, що на неї там саме краще клює. О, то, друзі, це мене... Ой, не туди я. Треба брати. Удар, звісно, був. О, уже руки мерзнуть. Схожу кілька разів ще кину з мостика. І можливо, та неможливо, а проїду на дамбу. Покидаю там трохи. Та на тому й додому. Не хоче щось клювати. Ай, щось у мене сьогодні не виходить зовсім. Змерз як зюзік. <coughs> Я кілька разів пробував з цього мостика. Кажуть, прокльовувало хлопці інколи. Ну я нічого тут не ловив. Ну, варто спробувати. А що ж, що ж залишається робити? Тут хоч тут навіть не знаю, куди тут краще закидати. Хоч би не провалитися. Зараз отуди кілька разів кину, воно покаже. О, зараз попробую. Все. Одервав силіконку. Ех. Закину ще <clears throat> два-три рази на мандулу. Щось у мене зовсім не виходить. Погода така. Одна покльовочка була, так обрадувала. Опа, друзі, щось і є. Нічого собі. Диви, а що воно? Щось я не пойму, що воно. Опа. Щось ще й непогане. Ух ти.
А що воно? Щось я не пойму, що воно. Ага. Щось ще й непогане.
Щось, мабуть, цепонув. Чи що? А, спуститься вниз. Ех ти.
Що він так тупає? Судак. Ух ти. Ще й непогано. Опа. О, ага. Бачите, кажу, кину пару раз.
<clears throat> О! <laughs> О, це гарний. Заліковий. Дивіться. О. О. Ось такий. Гарнюній. Ну, на кінець-то. Трошки тепер можна і покидати. Але щось брати, ну зовсім. Ну хоч щось вже так обрадувало мене трохи. Так що, <laughs> так що потрошку клює. Думав щось, ну, нормально, значить ще трошки покидаю. Може він підійшов, можливо, зараз буде краще. Ну, не знаю. Так що пробуємо. Поки що трошки настрій піднявся. Не хочу, друзі, більше. Сильний вітер, бокова дуга, вже говорив. Ніяк ловить. Зганяю ще, вірніше проїду по дорозі, повернусь на дамбу. Можливо, там щось. Ну що ж, друзі, завершив свою рибалочку. Рибалочка не дуже екстремальна, холодно, був вітер. Бачите, на ставку, яка сильна хвиля, вітер прямо в лице. Соплі тягаю, руки померзли, ноги померзли, сам змерз. Ну так, нічого. Покльовочки бачив, вірніше, конкретно. Парочку покльовок бачив, одного судачка поймав і щось хороше зійшло. Ну не знаю, такий удар був хороший, можливо, щука, а можливо й товстолоб забагрився, не бачив, не знаю. От і все. Кидав, кидав, нічого. Ні хвости не откусує, ні якийсь день сьогодні такий не дуже. Так що єсть як єсть. Можливо, пізніше вже на цій з неділі кудись проїдемо. Там з товаришем собираємося вниз проїхати, попробувати щось там половити. Можливо, щось получиться. Так що, а на сьогодні ось так як є. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Цього разу був, на жаль, переривчик. Ну нічого, далі буде. Будемо пробувати щось ловити. І все всяке таке. Так що на цьому все. Пока, бо змерз. До нових зустрічей. Слава Україні!